Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, де маємо для вас цікаву квартиру. Будинок 2005 року, і поруч ми маємо безкоштовний паркінг. Заходимо в саму квартиру, і її ціна 149 тисяч євро за 105 метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. При вході ми маємо ось таку першу спальню, вікна в неї виходять в патіо. Квартира, скажу, по ремонту непогана, в принципі, можна заїжджати і жити. Поруч є ще одна спальня, вже трішки більша, два односпальних ліжка. Також ми маємо невеликі тумбочки, вікно тут теж виходить в патіо. Рухаємося далі. Основна спальня, двохспальне ліжко, теж ми маємо цікаві тумбочки. Так, тут же поруч ми маємо ще санвузол. Є вмонтована шафа одразу при вході. Вікна теж у нас тут виходять в патіо, але воно нормальне, тобто квартира можна рахувати, що в новому будинку 2005 рік будівництва для Gandia це рахується новий будинок. Ось такий санвузол у нас близько цієї спальні, є ванна, умивальник, біде, в принципі, теж без проблем. Можемо мати собі такий окремий санвузол в цій спальні, може бути батьківська спальня. Поруч інший санвузол, унітаз, біде, умивальник та душова кабіна, теж по плитці по ремонту проблем немає. Рухаємося далі. Поруч кухня, є великий стіл, також ми маємо ось такі гарнітури, без проблем, плитка світла, покладена добре і відокремлений господарчий блок, як це заведено в Іспанії. Вікна тут виходять на нашу вулицю. Рухаємося далі. Поруч ми маємо вітальню. Ось така вітальня, теж є стіл, маємо ось таку диванну зону. Все, в принципі, пофарбовано, по ремонту немає проблем. Як я вже говорив, можемо заїхати і жити. Ось такий гарнітур. Може, деякі речі потрібно поміняти, це вже на ваш смак. І є такий невеликий, бачите, балкончик зовсім невеликий. І ось так виглядає вид з нашого будинку. Так виглядає під'їзд. Ми маємо тут ліфт і, в принципі, він чистий і просторий.